Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». Це третій сезон, і він присвячений клубу інтернет-детективів. У подкасті я розповідаю про людей або спільноти, в яких детективи-аматори розслідують якісь резонансні вбивства. Потім вони ці деталі публікують для громадськості і дуже часто звертаються до поліції, надають їм докази, що винна та чи інша людина. І вже досить багато справ було розслідувано саме завдяки небайдужим громадянам, які переважно в інтернеті шукають якісь деталі, спілкуються один з одним і виходять на стежку, до, яка веде до розгадки. Друзі, якщо вам цікавий цей подкаст, я запрошую вас підписатися на мене ще і у телеграм-каналі, який так і називається «Дівчина у подкасті». Я публікую новини, які стосуються криміналу, факти про маніяків. Там ви можете знайти для себе різний контент і залишити свої коментарі та реакції. Буду вдячна кожному підписнику. Що ж, а я переходжу до нового випуску. За даними Еф Бе Ер, наприкінці дві тисячі двадцятого року в США активно розслідувалося майже дев'яносто тисяч справ про зниклих безвісти людей. Але тільки ця історія стала справжньою інформаційною бомбою. Її гніт було підпалено другого липня, коли двадцятидвохрічна уродженка Нью-Йорка Габріель Петіто та двадцятитрьохрічний бойфренд дівчини Брайан Лондрі вирушили в подорож через усю Америку. Вона почалася на сході в Блю-Пойнті і мала закінчитися через кілька місяців на заході країни. Молоді люди прямували у відомі на весь світ національні парки, які хотіли дослідити. Вони пересувалися на білому фургоні «Форд Транзит», переобладнаному ними в міні-будинок на колесах. Він став німим свідком подальших трагічних подій і важливим доказом. Габі познайомилася з Брайаном у школі Бейнпорта, де вони обидва навчалися. Після початку стосунків дівчина з багатодітної сім'ї переїхала жити до хлопця і його батьків у Флориду. За рік до відправлення в фатальну поїздку Петіто поділилася з усім інтернетом, що коханий покликав її заміж, і вона з радістю погодилася.
Габріель не могла жити без соціальних мереж, почала писати пости про побачені місця практично щодня. Тим же самим займався і Брайан. Все було як у модних блогерів-мандрівників. Життєрадісні знімки на тлі гарних пейзажів і такі самі коментарі. Тільки Габі завжди писала коротко, на відміну від Брайана, що потім дуже пригодилося диванним дослідникам цієї трагедії. Перші проблеми розкрилися, коли поліція отримала анонімне повідомлення від туриста, який став свідком конфлікту між Петіто і Лондрі в штаті Юта. Він розповів поліції про можливий акт домашнього насильства, на який ті відреагували, приїхавши на місце дванадцятого серпня. Серед безлічі фото і відеосвідчень цієї драми є зроблені того дня натільними камерами поліцейських ролики, де вони опитують молодих людей. Мандрівники зізналися у великій сварці з рукоприкладством. Дівчина вдарила бойфренда, а той схопив її за обличчя і штовхнув. На кадрах Лондрі каже, що скандал почався, коли він увійшов у фургон із брудними ногами, а Габі якраз навела там порядок. При цьому стало відомо, що останніми днями атмосфера між ними загострювалася на очах. Габріель сказала офіцерам, що розлютилася через недбалість хлопця на тлі своєї підвищеної тривожності та обсесивно-компульсивного розладу. Мовляв, це впливає на її поведінку. Наречений сказав, що і сам страждає від тривожного розладу, хоча поводився інакше. На відео дівчина в сльозах її періодично схлипує, що відображено у звіті поліції. Вона постійно терла очі і ніс, важко дихала, на силу підбирала слова. А ось Брайан, на якому видно подряпини, тримається спокійніше і навіть посміюється. Оскільки молоді люди говорили про своє кохання і не стали звинувачувати один одного, поліцейські просто порадили їм провести ніч порізно. Вони відвезли хлопця в готель, а дівчина залишилася в кемпінгу. Потім це викликало цілу хвилю невдоволення в соцмережах. Мовляв, жертву не захистили від агресора. Багато хто вирішив, що люди у формі були на боці нареченого. Один із них на відео зауважив, що теж одружений і розуміє хлопця. Востаннє Петіто розмовляла з батьками двадцять першого серпня. Ще через кілька днів вони з Лондрі зареєструвалися в одному з готелів столиці штату Юта. Скільки вона ще прожила після цього – загадка, хоча двадцять шостого в інстаграмі Габі з'явився черговий пост про поїздку, а двадцять сьомого і тридцятого рідні отримали з її телефону текстові повідомлення. Авторство цих послань викликало у батьків сумніви. У всякому разі, першого вересня Лондрі повернувся до батьків один І притих, він не зв'язався ні з поліцією, ні з родиною Петіто. Ф Б Р пізніше заявило, що дорогою додому до Флориди Лондрі надсилав текстові повідомлення зі свого телефону на телефон дівчини, намагаючись обдурити правоохоронні органи і створити у них враження, що Петіто все ще жива. Він також без дозволу скористався її банківською карткою. десятого вересня батько Габбі Джо Петіто, дізнавшись, що Брайан з'явився вдома, приїхав до міста Нортпорт і дуже наполегливо, але безуспішно намагався дізнатися в нього про долю доньки. Настільки наполегливо, що батьки Брайана, перелякавшись за сина, викликали поліцію. одинадцятого вересня батьки Петіто написали заяву про зникнення дівчини. Також вони звернулися по допомогу до громадськості та повідомили на прес-конференції, що їхня донька ніколи раніше не зникала без зв'язку. Щонайменше тричі на тиждень ми спілкувалися, зідзвонювалися, листувалися, часто говорили по фейстайм, розповіла мати Габбі. І так було протягом усієї подорожі. Коли від неї кілька днів не було жодних звісток, я спочатку вирішила, що вона десь поза зоною доступу. На восьмий-дев'ятий день я стала дуже переживати. У день заяви про зникнення Габбі до Брайана прийшла поліція. Вони побачили біля його будинку білий фургон «Форд», на якому він і повернувся. Тільки в той момент американська поліція не мала вагомих причин підозрювати його у злочині. Дівчина просто вважалася зниклою, а Брайан був особою, що представляє інтерес у зв'язку з цим. Але спроба поліцейських поговорити з ним про долю нареченої не склалася. Сім'я вирішила спілкуватися тільки через свого адвоката Стівена Бертоліно. Він озвучив заяву Лондрі для преси. Це неймовірно складний час і для сім'ї Петіто, і для сім'ї Лондрі. Як нам відомо, ведуться пошуки міс Петіто в районі національного парку Гранд Тетон у Вайомінгу. Від імені сім'ї Лондрі ми висловлюємо сподівання, що пошукова операція буде вдалою, і міс Петіто незабаром опиниться поруч зі своїми рідними. За порадою юриста, сім'я Лондрі в цей період залишатиметься на задньому плані і більше не дасть жодних коментарів. Адвокат пояснив, що Брайан просто користується законним правом зберігати мовчання заради свого блага. Він нагадав відому всім за американськими фільмами фразу «Будь-яке ваше слово може бути використане проти вас». За словами адвоката Бертоліно, у таких справах слідчі завжди фокусуються на партнері зниклої людини, навіть якщо той ні до чого. Рідним дівчини тільки залишалося, що благати Брайана перервати мовчання. Вони намагалися достукатися до нього в поширеній чотирнадцятого вересня через ЗМІ заяві.
Брайан стверджує, що хоче бути на задньому плані. Поки ми шукаємо Габі в нетрях національних парків Гранд Тітон і Єллоустоун, Брайан залишив Габі в глушині з ведмедями, грізлі і вовками, а сам сидить у комфорті свого будинку. Брайане, як ти міг так вчинити з Габі? Ти егоїстично зберігаєш мовчання, поки Габі одна в диких місцях. Брайане, твоє мовчання негідне. Ми благаємо тебе прийняти правильне рішення і допомогти нам повернути Габі додому. Брайане, що б не сталося у Вайомінгу, це вже сталося, але те, що відбувається зараз, ти можеш контролювати. Скажи нам, де Габі? Ти поплюжиш свою любов до неї цим мовчанням. Окреме послання було адресовано рідним хлопця, їм теж дорікнули в тому, що вони байдуже відмовчуються, хоча Габі жила з ними понад рік і мала стати дружиною сина. Сім'я дівчини висловила впевненість, що сім'я Лондрі приховує її місце знаходження. Батьки Габі до останнього сподівалися побачити дочку живою, але дев'ятнадцятого вересня на території кемпінгу в парку Гранд Тетон знайшли її тіло. Одразу після цього в поліції повідомили про вбивство дівчини, хоча й не розкрили деталей того, що трапилося. Тільки в жовтні стало відомо, що її задушили руками, і вона пролежала так кілька тижнів. До того моменту соціальні мережі вже гули від цієї історії. Наприклад, повідомлялося, що всього за один день, двадцять першого вересня, тільки в Тіктоці хештег Габбі Петіто зібрав понад шістсот п'ятдесят мільйонів переглядів. Саме армія користувачів допомогла виявити Габі. Подружжя, яке веде блог про подорожі, розгледіло на знятому ними двадцять сьомого серпня відео білий Форд Транзит, який стояв на узбіччі. Недалеко від того місця і знайшли дівчину. Поки одні шукали, інші сипали звинувачення на адресу Брайана. Він схожий на покидька. Ось один із типових коментарів про нього. Прості люди стали писати, що його батьки теж брешуть поліції, і закликали їх покарати. Біля будинку Лондрі почалися пікети з вигуками «Де Габі? Поверніть Габі додому». двадцять другого вересня Ф Б Р нарешті видало ордер на арешт хлопця. Щоправда, його звинуватили лише в тому, що з тридцятого серпня до першого вересня він незаконно зняв із банківської картки Габі понад тисячу доларів. Але в будь-якому разі затримувати його вже було пізно. Лише за кілька днів після оголошення Габі в розшук зник і сам Брайан. Пізніше його батьки сказали поліцейським, що бачили його востаннє тринадцятого вересня, коли він пішов у похід. Зниклого нареченого Петіто не могли знайти понад місяць. Пошуки ускладнювалися тим, що заповідник Карлтон і місцевість навколо нього заболочені, більша їх частина вкрита водою. Учасникам пошуків доводилося перевіряти місця, де вода доходила їм до грудей і де було безліч змій та алігаторів, розповів Сі Ен Ен шериф округу у Флориді Кармін Марсено.
Дуже-дуже важкі умови для пошуків, підкреслив він. двадцятого жовтня в районі заповідника Карлтон було знайдено скелетовані останки людини, телефон, блокнот і деякі інші речі. Експертиза показала, що останки належать Лондрі. Коли і через що він помер, поки не повідомляється. Останки молодої людини були знайдені того дня, коли до пошуків уперше долучилися його батьки. Ба більше, саме батько зниклого, Кріс Лондрі, знайшов його водонепроникну похідну сумку. Сімейний адвокат Лондрі Стівен Бертоліно заявив, що батьки не брали участь в пошуках раніше, тому що розповіли Ф Б Р і поліції все, що знали про передбачуване місце перебування сина, і тому що заповідник Карлтон був закритий для публіки через пошукову операцію. Щойно він відкрився знову, подружжя Лондрі попередило пошукову групу про своє бажання приїхати і вранці двадцятого жовтня приєдналося до пошуків. За словами Бертоліно, у заповіднику мати Лондрі Роберта і батько Кріс досліджували ту стежку, якою любив гуляти їхній син. При цьому Роберта йшла стежкою, а Кріс зійшов з неї і рухався зигзагами. У якийсь момент він побачив білу водонепроникну сумку. Незабаром після цього, коли він зустрівся зі співробітниками поліції та агентами Ф Б Р, вони показали йому фото рюкзака, який знайшли неподалік. У цей момент Лондрі повідомили, що поруч із рюкзаком знайдено останки, і їх попросили покинути заповідник, заявив Бертоліно. За місяць до цього, дев'ятнадцятого вересня, правоохоронні органи знайшли тіло Габбі. За даними експертизи, Петіто задушили. Лондрі ж наклав на себе руки. Той факт, що останки Лондрі знайшли саме того дня, коли до пошуків долучилися його батьки, декому видався підозрілим. Тим паче, що в минулому вони не допомагали шукати Петіто і не одразу заявили про зникнення власного сина. Через це їх підозрювали в тому, що вони допомогли йому втекти. Зараз же з'явилися припущення про те, що Кріс Лондрі міг сам підкинути знайдену сумку. Бертоліно назвав це нісенітницею. Він заявив, що місце, де знайшли рештки та речі молодого чоловіка, раніше були під водою. Це підтвердило у Ф Б Р. Адвокат довів, що батьки молодої людини вбиті горем і не даватимуть коментарів. Колишня федеральна прокурорка Німа Рахмані заявила Fox News, що від самого початку батьки Лондрі не поводилися як люди, які дбають про благополуччя своєї майбутньої невістки, що зникла. Але після того, як Лондрі старший допоміг знайти тіло сина, сім'ю навряд чи зможуть звинуватити в тому, що вона хотіла врятувати нареченого Петіто від покарання за вбивство. Таке звинувачення і раніше, коли сім'я Лондрі не співпрацювала зі слідством, мало невеликі шанси встояти в суді, вважає Альфредо Гарсія, колишній помічник прокурора Майамі та голова юридичного коледжу в місцевому університеті Санто-Томас. Колишній співробітник поліції Нью-Йорка Джозеф Джакалоне в розмові з ен бі ес News висловив думку, що будь-які батьки поводилися б так само, як батьки Лондрі. Я впевнений, що вони запідозрили щось недобре, коли він повернувся без неї, заявив Джакалоне. двадцять першого січня дві тисячі двадцять другого року співробітники еф бе ер зробили офіційну заяву щодо справи Петіто. За даними слідчих, з ймовірністю дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих Габі вбив її наречений Брайан Лондрі, бо ніхто інший не мав мотивів нашкодити дівчині. Сторонніх поруч із ними не було, чужих Д Н К на тілі теж. До того ж, усі знайомі та рідні твердили в один голос про те, що молоді люди останнім часом дуже сварилися. Еф бе ер також виявили особистий щоденник чоловіка, в якому він зізнався у скоєному. Що саме там було написано, розповіли лише родині загиблої дівчини, рідні якої поки що не наважуються розкрити цю інформацію громадськості. Слідство не встановило якихось інших громадян, крім Брайана Лондрі, прямо причетних до трагічної смерті Габбі Петіто, заявив спеціальний агент еф бе ер Майкл Шнайдер. Під час цього розслідування головним завданням еф бе ер було забезпечити правосуддя для Габбі та її сім'ї. Огляд щоденника виявив записи, зроблені рукою Лондрі, в яких той бере на себе відповідальність за її смерть. Повідомляється, що тепер справа вважається закритою. Батьки Габбі Петіто змогли домогтися справедливості, довели, що всі підозри в бік Лондрі були немарними. Засмучує тільки одне – те, що вони знають ім'я вбивці, ніяк не поверне до життя їхню улюблену доньку, життя якої так несподівано обірвалося в двадцять два роки. Ми можемо тільки сподіватися на те, що нинішнє завершення цієї справи допоможе кожній з родин впоратися з тим, що сталося, жити далі і знайти мир у спогадах про їхніх дітей. Нехай Габі і Брайан спочивають з миром, сказано в заяві еф бе ер. Друзі, дякую, що ви послухали цей випуск. Нагадую, що у мене є Патреон та Buy me a coffee, де я викладаю випуски трішки раніше, ніж на всі інші подкаст-платформи. Якщо ви можете мене підтримати фінансово, я буду вам дуже вдячна, адже це мене мотивує викладати випуски частіше і робити більш якісний контент. Усі посилання є в описі до цього випуску. Почуємося!